Доброго дня, любі малята! Самим сімейним, теплим і радісним святом вважається Новий рік. Кожна людина чекає новорічного чарівництва, особливо в наш час. Серед багаторічних традицій українців до Нового року встановлення та прикрашання ялинки. У давнину люди вірили, що, прикрашаючи ялинку, вони роблять злі сили добрішими. Як і раніше, сьогодні зелена красуня залишається символом новорічного свята. Оплутана нитками бус, у блискучих кулях ялинка красується в кожній родині. Неможливо уявити новорічну ялинку без блискучих великих скляних кульок. Перші такі новорічні кульки з'явилися у тисяча вісімсот сорок восьмому році у Німеччині. Для краси і в наш час кульки прикрашають різними візерунками. Пропоную сьогодні прикрасити новорічну кульку в техніці декупаж. Для роботи нам знадобиться кулька з пенопласту з гачком для мотузки, серветки для декупажу, ножиці, клей, пензлик та серветка. Спочатку візьмемо ось таку серветочку та виріжемо ось таку ялинкову гілочку. Ось яка в нас вийшла гілочка. Ми з неї знімаємо нижній шар серветочки. Так, ось яка вона тоненька, гарненька. Подивіться, ми ще вирізали ось такі гілочки, ось такі прикрашені шишечки ось цієї серветочки та багато таких шишечок. Тепер ми з вами будемо прикрашати нашу кульку. Так, трішки змастимо клеєм кульку. Так, прикладаємо серветочку, нашу гілочку з серветки, ось таким чином, притискаємо та будемо рівненько-рівненько змащувати з усіх боків клеєм. А тепер з іншого боку ми ось тут приклеїмо ще гілочку. Тепер ми приклеїмо шишечки до наших гілочок. Ось таким чином. А тепер ми зверху прикрасимо нашу кульку ось такими шишечками.
Ще з боків, з одного та з іншого боку, ми приклеїмо ось такі гілочки з шишечками. Так, подивіться, яка в нас вийшла кулька. І з цього боку, з цього боку ми теж прикрасимо гілочками та шишечками. Почекаємо, поки висохне наша кулька, прикрасимо її мотузкою та бантиком. Дітки, подивіться, яка яскрава ялинкова кулька в нас з вами вийшла. До того вона ще й безпечна для діток, вона не скляна, вона з пенопласту. Спробуйте і ви зробити таку гарну кульку. Проявіть фантазію, зробіть такі кульки та прикрасьте свою ялинку таким новорічним чудом. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!